До речі, якщо у вас принтер комплектації комбо, ви також можете використовувати стару AMS AMS 2 Pro. Тільки для цього вам потрібен AMS Hub для підключення та блок живлення для Pro. Давайте спробуємо функцію сушіння. Я обрала пластик ПЛА. Щоб його просушити, я просто кладу його у AMS, не під'єднуючи. Закриваємо нашу AMS-ку. Тепер на екрані принтеру переходимо у головне меню управління принтеру. Обираємо Drying. Ось ми бачимо AMS 2 Pro. Ми бачимо, що в нас тут пластик ПЛА при температурі 55 градусів буде сушитись 8 годин. Починаємо. В меню AMS 2 Pro ви можете обрати вид пластику, який хочете просушити. В нас це ПЛА, у вас це може бути печ або якийсь інший пластик. Бачили, для рівномірної просушки пластику AMS 2 Pro перевертає котушки.